Сьогодні ми попрацюємо трошки над особливим місцем у концерті Вівальді «Зима». Це є перша частина пори року «Зима». І тут є особливе місце з подвійними нотами. Ось дивіться. Воно грається таким дрібним штрихом. Тільки, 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 тільки. Але насправді нам треба потренувати ліву руку. Розібрати, які ноти. До, мі бемоль, до, ре, бекар. Це велика секунда. Далі розв'язка сі бемоль ре, сі бемоль соль, ля бемоль соль, ля бемоль фа. Тобто ля бемоль лишається, бачите, сі бемоль. Міняються лише деякі. Тут лишається фа, змінюється на соль. І розв'язка знову на до, мі бемоль. Можна сказати, що це один епізод, простіші подвійні ноти. Тобто я рекомендую їх повчити. Давайте почнемо звідси, з цієї домінант септакорду і сюди. Дивіться, знаходимо п'яту позицію, соль. І подвійні ноти до мі. Бачите, важливо. Цей четвертий палець, бо він тоніку дає. О, ми знайшли ту терцію до мі бемоль. І бачите, ре, біля нього мі бемоль. Граємо не дрібними, а окремо. Оцей ре нам пригодився, ми його не знімали. Сі бемоль ре. І сі бемоль соль, просто велика секста. Тепер, бачите, ля бемоль, він біля ре. І розв'язка. І бачите, біля ля бемоля я вже кладу соль. І знов вернулися. Таким чином. Отака послідовність подвійних нот. Далі йде трошки складніше. Давайте я цей епізод заграю і перейдемо на інше відео. Тут у нас було половинними, далі піде четвертями, тому зміна буде частіша. Але це вже буде в другому відео. Повчіть трошки ці подвійні ноти і йдемо далі.